Коротше, народ, я поняв як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само, як в Україні і так далі. Розповсюджити відео і... значить. Приїхав, я зараз запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. ну, Європейський 5 зірок це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там, дайте обогрівателі. Па, ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? Це соль мозка. Приймати ванну допомагає організму очищати. І думаю, треба на чай мене А а мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати насив соль, Даю 20 євро, він так в ліце помінявся. почав щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, ставалося, типу, десь я в якомусь кармані нашов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер на много, на Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовый, супер-мега-відоном. Що покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потім только що до мене зайшли два тіпа, дали мені вот по калоріферу. Всі, всі речі мені склали, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція.